Доброго ранку, Україно, всім великий привіт. Сьогодні, чи точніше, вірніше, вчора ми працювали мульчувачем, доробляли там клинчики. Не було в мене оператора, працював в МТЗ. МТЗ це як оце я з КАМАЗа на МАНа пересів, так само це МТЗ на Джон Діра. То вже дуже не хочеться залазити в МТЗ. Не судіть мене строго. Ну, факт є факт. Хто попрацює на Джонові, то до МТЗ не захоче повертатися. Ну, а сьогодні, друзі, приїхав на допомогу до нас наш товариш із своїм монстром клас Аксіон 230 лошадиних сил. Рихлим, друзі. Оранка, в принципі, пішла б, але я думаю, навантаження на сам плуг, на сам трактор було б надзвичайно великим. Тому, друзі, глибокорозпушувач. На 25 сантиметрах навіть є невеличка волога. Ходи із швидкістю 10 км у час. Працює на 25 сантиметрів. Подарунки тобі! <laughs> Зривні болти. А? Зараз покажу. Привіт, друже. Це тобі подарунки від Петровича. О, не в ту сторону відкрив, там і гайки. Зривні болти. 50 гривнів штучка, і вони ваші. Ну як трактор іде? Не важко, да? Ух, оце апарат! Лягаю спати і сниться. <laughs> Пушка. На амортизаторах кабіна. Головне, друзі, лийте якісне топливо, бо є гіркий досвід, що навіть нова техніка лягає на шмурдяках, не хоче їхати. Ж ти. Що таке? Гарячі долота? Нічого собі, оце да. Та не вдержиш руки, ти що?
А це дужче.
Ну, швидкість, це ж із-за того, що швидкість.
Оте попробуй.
Це нове. Були в минулому році, загубили.
Та руки не вдержиш, ти що?
Грітися можна.
Та хай гріється. У нього робота така. Тут що може случитися, це тільки перервати зривний болт.
Давай плоску.
Щас, щас.
Шплінтуйте хорошо, ти що? Оптикон, друзі. Копія якогось там імпортного. Тільки в тому імпортному все воно розборне, можна замінити будь-яку деталь. Тут усе зварено намертво. А це підогнутий і був, па, да? Все зварено намертво, друзі, але воно, в принципі, ви її не поламаєте. Ну ніяким трактором. Тут що може случитися, це просто зірве зривний болт <coughs> і все. Це в нас основний болт, а ось зривний. Получається, тільки велика нагрузка, туди її лапу завернуло і все. Ну і агрегат, звісно. 2,5 метри захват. Просто літак. Обов'язково рекомендую всім, щоб було два котки. Тут і друга сторона зігнута, диви. Тут італіянські ці зуби. Метал надзвичайно класний. І вони, виходить, як крутяться, вони один одного чистять. Навіть якщо грязно, просто додаєте глибину, їх трошки наліпляє десь отак. Добавили глибину і вперед. Так, ну і що виходить? А виходить, друзі, отаке. Ближче до зворотів є грудка. Ну, в порівнянні з тими чемоданами, які я бачив у людей, навіть більші, ніж оце, то тут більш-менш терпімо. Весною буде диски, більше всього, що два рази. Перший раз на закриття вологи, другий раз передпосівний обробіток. Оце техніка. Скорость 11,3. Того ж вони до лота й гріються, друже. <laughs> Тому що швидкість така ще.
Те ззаді, а що там ззаді? Пилюка. Невеличка така діагональ. Для того, щоб у нас, виходить, є колії комбайна. І щоб не було такого, що ти напряму став і чітко по колії комбайна. Щоб воно попадало тільки через раз, скажімо так. Тракторові легше в будь-якому разі і менша ймовірність, що або зірве зривний болт, або відірве долото.
Та й площа трошки дужче рівняє.
Ну і площадь, да, звісно, рівняє. А тоді дисками в противоположному напрямку і буде красота. Наша сівалка СПМ 8 посіє сюди аж бігом. Буде тут знову кукурудза. В цьому році, друзі, будемо все рихлить. І під сою буде соя в нас. І трішки буде соняшнику. Все будемо рихлить. До речі, он батько тільки що розказував, бачив, їхав Джон Дір. Замість отаких кільчасто-шпорових котків диски, два ряда дисків, поняв?
О, то бачив, теж їхали.
Да, ото воно должно у ці грудочки рубати, дрібнити. Ну це ідея, але, як купляти ті диски та щось самому конструювати, то у два сліда лучше дисками <laughs> і все. Так, а ще, друзі, ми забули за колісницю. Як варіант, можна спробувати відразу після глибокорозпушувача пройтись, подивитися, що буде. Ну, або вже весною. В будь-якому разі вона рівняє просто фантастично. Я обов'язково приїду і ми спробуємо прямо після глибокорозпушувача. Так, друзі. Залишаємо Станіслава. Їдемо чіпляти диски Кроноса і будемо готувати площу під посів пшениці. Ох і красень. Тьфу-тьфу-тьфу. Хай не ламається, хай тільки не ламається.
І пішов. Так, друзі, взяли ось викрутка Дніпро М. Зараз заміряємо глибину. Скажімо так, щоб максимально було прозоро. Заходимо трошки далі, бо там, поки він заглибиться з краю, це іменно там, де іде лапа. Між лапами залазе не так. Так. Наші 1000 дрібниць. 26, 27, ну 25 впевнені. Впевнені. Що не може не радувати. Бомба. Так, друзі, а ну хто правильно скаже, що потрібно, щоб у вас було, коли ви власник МТЗ? Батьку, а ну давай перечислять. Це запасне щеплення, запасна помпа, палець на циліндр. Що ще в нас там виходить часто со строя? Розпределитель.
Задній вал.
Задній вал на навіску обов'язково. І вгадайте, що лопнуло чи вийшло з ладу у нас. Дімон, що ти зробив? Що ти поламав? <laughs>
Дивлюся, блядь, о, в нагрузку пішов, поняв?
Ага.
Голову повертає, а, сука, думаю. А? А тут хоч прости собі цей.
<laughs>
Ну, мучули.
Так, друзі, як ви здогадалися, нас покинув вал навіски нижній. Періодично, 2-3 роки при певній нагрузці цей вал лопається. Ну, ми вже ж, скажімо так, биті пацани. В нас два вала запасні завжди є в наявності.
А як угадати?
А як угадать? Рулетка поміряв, одрізав.
А, бачите, впихаємо. Отака стерня. Отак виходить. В ідеалі треба ходити проти шерсті. Чим крутий електроінструмент. Раз он кусочок трубки відпиляли, той що загубили. І збираємо назад. По живому чи не по живому? Та був трошки наколений. Да, був наколений, так і непогано. Оця фігня, оця фігня і все зібрано, да?
І ще дві фігні.
Де? Які ще?
Та закручуй.
А,
Штопорні, да? Фігні.
Гайки.
А,
та ми й другий ключ взяв.
Да, ну що.
да, вон трубу раз, відпиляли, клац, туди. Оцей вал є, продається усилений якийсь товщий.
Та як він може товщий?
Да.
А от і розце, їх і розце, і розрайбери, да.
Розрайбери. А тоді тіло мало.
Ключ неси.
Біжу. Ну і що, знову в строю. Нічого, цей пішов, він мать восьмою ходить. Та що, нормально б'є, хай ходить так. Ось яке. І ось яке робиться. Якщо ходити медляніше, друзі, буде дрібнити краще. Ну, нас влаштовує. Нам потрібна не тільки якість, але й швидкість. Це в першу чергу заощаджує нам топливо. Виходить у нас 6 літрів на гектар. Так, друзі, робимо рокіровку, треба попереставляти техніку. Бо будемо зараз відчіпати <clears throat> хід 6 і будемо чіпляти Кроноса. Будемо готувати під посів пшениці.
Ох і мощь. Ох і мощь, це вообще. Що, хай стоїть? Ман. Як часи. І ще один красунчик. Дідусь. Дідусь JCB. 2000 рік, по-моєму. Двигун Перкінс вообще. Пушка. Опусти по. Це витягували редуктор ним на Т-150, бо лопнула була полуось. Ой, як же мені нравиться цей звук. Так, друзі. Сюди отак, тому що рне на той світ. Сюди отак. Підставляємо колоди, тому що коли влазять ножі в ґрунт, надзвичайно іменно цей участок котків, він ржавіє. І коли настає новий сезон, виїжджаєте в поле і в цьому місці налипає земля. Щоб такого не було, це лічно з нашого досвіду. Щоб такого не було, просто ставимо на колоди і все. Так, а що у нас тут? Відкрито, все відкрито. Піднімай. Не підніма? А чого не піднімав? А, так підняло ж. Во, все. Ні-ні-ні, давай назад. Не піднімав. Шутиш. І колеса виважуємо, щоб на них не тисло. І закриваємо кран. Все. Все, па. І сюди на диск. Просто пушка. Передають, друзі, і в нас дощ. Тому ховаємо ту техніку, яка вже в цьому році нам не потрібна.
Хорош, хорош. Та й що, друзі? Бачите, футболка мокріє потихеньку, друзі. Нарешті і в нас іде довгоочікуваний дощ. Комбайна накрили, жатку зернову відтягли. Диски Кронос причепили десь до Т-150, і вони вже готові в поле. Дай Бог, обіщає нам дощ до вечора і цілу ніч, і до самого ранку. Ну, будемо надіятись, друзі, що промоче конкретно, скажімо так, хотілося б, дуже хотілося б. Зараз очікую на Класа. Ну, він буде працювати, поки не почне трактор взагалі гребтись. Ну, то й на сьогодні, друзі, все. Всім пока. На зв'язку. Слава Україні і героям слава. Слава нашим, одним словом, захисникам, які дають нам можливість працювати. Всім пока, друзі, на зв'язку.